У Лозовій через несприятливу погоду на окремих ділянках дороги ускладнений рух вантажівок. Проїхати водіям допомагають поліцейські та дорожники.
Важкі фури не можуть піднятися на шляхопровід. Вже два рази комунальне підприємство «Екосан» е, оказувало допомогу, витягувало тракторами фури, рух транспорту і великі низькі температури на даний час. Піщано-сольова суміш працює не так швидко, як би нам хотілося.
Після суботньої заметілі працівники «Екосану» розчистили центральні автошляхи у Лозовій та по навколишніх населених пунктах, говорить директор комунального підприємства Володимир Селезньов.
В суботу е, максимально працювало десять одиниць техніки, це комунальне, які обслуговували дороги міста і обслуговували дороги Домахи і Лиманівки. Хотілося б подякувати підприємцям, фермерам, які допомагають нашій громаді в військові часи, а саме теж підтримки утримання доріг.
Комунальники закликають водіїв дотримуватися безпечної дистанції між транспортними засобами та не залишати їх на узбіччях, бо це заважає роботі техніки. Небезпечні ділянки тротуарів та пішохідні переходи працівники «Екосану» обробляють піщано-сольовою сумішшю. Її запаси є на підприємстві, запевняє керівник. Роботою комунальників лозівчани в цілому задоволені.
Це нормально. Слизько. Та слизьковато, звісно.
Там, где людей побольше, там расчищено. Там, где поменьше, сложно, конечно, пройти.
Прибрано, посипано.
Прибрано. Дякую.
Розчищають дороги. І чую вечором, як ішов сніг, і рано утром трактори їздять, навіть між, між домами розчищають сніг. І так, не слизько. О, Сніг, ну як, е, у- у- уборщики, дворники, вони посипають. Я дуже дякую за їхню роботу.
Найближчим часом синоптики не прогнозують значних опадів по громаді, а от морози поки утримаються.